Вітаю вас, малюки, і погляньте уважно на цей фрагмент. Як гадаєте, що тут відбувається? А ось тут. Гадаю, що ви сказали правильно, що це вітер. Як же він утворився? Ми всі знаємо, що навколо нас є повітря. Коли воно рухається, утворюється вітер. А який же буває вітер? Це залежить від того, з якою швидкістю рухається повітря. Якщо це легкий літній вітерець, то він грає з вами, розвиваючи ваше волосся, чи то одяг, чи стрічку, якою ви граєтесь у різні сторони. А якщо вітер швидкий, то це вже може бути буря, ураган або навіть смерч. Сам вітер ми не бачимо, але ми добре можемо помітити те, що він робить. Колише дерева, квіти, трави, здіймає вгору пісок, бруд, пил. А ще людина навчилася використовувати вітер з користю, придумала вітрову електростанцію. Ми ще можемо називати вітряки. Раніше були млини, і вітер допомагав молоти зерно. А зараз це сучасна електростанція, яка переробляє енергію вітру на електричну енергію.
Сьогодні запрошую вас виготовити щось дуже цікаве. Нам потрібна ось така паперова склянка. Беру олівець гостренький, знаходжу серединку, центр і акуратно роблю дірочку олівчиком. А тепер ножицями мені потрібно розрізати ось так на декілька частин. Зробіть так, як показано у відео.
Це зробили. Тепер нам потрібно кожну розрізану детальку ось так вигнути. Акуратно допомагаємо пальчиками, щоб нічого не порвалось. Ось так вигинаємо. І це робимо з усіма деталями. Схоже, начебто на квіточку. Але ні, це буде не квітка, це буде, діти, у нас вітрячок, яким ви дуже полюбляли гратися у вітряну погоду на прогулянці. Ножицями акуратно кожен розрізаний край робимо гостреньким, схожий на трикутничок. Не поспішайте, роботу всю виконуєте акуратно і пам'ятайте про безпеку користування ножицями. І ось уже у мене кожна ця деталька розрізана стала гостренькою. А далі нам знадобиться звичайна вушна паличка, тільки не пластикова, а дерев'яна. Я її беру, і мені треба її розламати навпіл на дві частини. Ось. Вони однакові. І знадобиться тільки одна. Тепер дивіться, відломаною частиною протикаю в цю дірочку, яку зробили на початку. Ось так. Ватка не дає паличці повністю вискочити. А тепер беремо коктейльну трубочку, загинаємо її. У мене та, що згинатись може, і одягаємо. І вуаля, наш вітрячок готовий. Буду дуже рада, якщо ви також зробите ці вітрячки. А я подивлюсь на ваші фото. До наступної зустрічі!